Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 12 серпня 2024 року, і я розпочинаю свій черговий вишивально-рукодільний тиждень. Я дуже скучила за цим форматом, тому що попередні 2 тижні виходили інші формати, і я сподіваюся, що ви також скучили. І з чого ж я хочу розпочати цей вишивальний рукодільний тиждень? Це з авантюри. Цю авантюру придумала не я, а Тела Артіс, тому що сьогодні розпочинається літня авантюра від Тела Артіс. Дивіться, яка гарна наліпка з вишеньками, а також в мене там є ще дещо цікаве. Ну, ви вже прочитали, це піни. Я вже брала участь у весняній авантюрі, коли ми вишивали багато кому відому морквинку. А також до цього я в різдвяній авантюрі брала участь, коли ми вишивали адвент-календар. І стосовно цієї авантюри, скажімо так, цього салу, в мене є дуже гарне окреме коротеньке відео. В правому верхньому куточку я залишу на нього посилання. Ну а сьогодні я хочу разом з вами розпакувати цей пак, який мені надійшов. Так, я замовляла повністю пак. Схеми надаються безкоштовно, можна свої матеріали використовувати, але мені було дуже цікаво взяти участь у повному обсязі у цій авантюрі, тому я роблю саме так. Зараз я вам покажу лише розпаковку. Етап кожен я не буду показувати цієї авантюри, а вже в неділю, коли буду підводити підсумки тижня, покажу, що ж я за перші 7 днів зробила. Тому що взагалі-то ця авантюра розрахована на 10 днів. Звісно, я ще дещо планую вишивати цього тижня, але про це трошки пізніше. От я вам вже показала наліпку, і я не відкривала, чекала цього дня, щоб разом розпакувати. І ви тільки-но подивіться, яка цікава ця коробочка. Розпочнемо з ниток. Цього разу нитки на органайзері. Минулих разів це були бабінки, а цього разу це вже органайзери. Але нитки, як ви бачите, все одно секційного фарбування. А ось ці дві ниточки Вони взагалі такі пухкі. Ми в весняній авантюрі, коли кролики вишивали, там були такі пухкенькі білі ниточки. А тут ці ниточки такі помаранчеві та жовті. Можливо, це буде мед чи бджілки з допомогою цих ниточок вишиватися. Всього виходить 10 кольорів. Бачите, Tela Artis, вишивай українське та Support Ukraine. Підтримуй Україну. Park Streets this side. Ага. А паркуй нитки з цієї сторони. У цій коробочці ось такий магнітик. Я не знаю, чи я не розкрила якусь таємницю заборонену. Але я от відкрила коробку, і я не очікувала, що ось цей магнітик на поверхні. Але він шикарний. Тут такі вишеньки. Так само і на обкладинці вишеньки. Можливо, дизайн буде пов'язаний з вишнями. Можливо. Це колекційний магніт Tela Artis. Така основа для цього магніту. Я сподіваюся, що він такий буде тугенький. І зап'ялю основу п'яльця і буду вишивати за його допомогою. Класний такий магніт. Так. Ну, в принципі, це відео у мене вийде аж 19 серпня. Тобто вже тиждень пройде даної авантюри. Можливо, хтось вже і покаже. Наступне. Тут колекційні піни. І зараз я відкривати не буду, тому що їх можна буде відкрити на третій день. Відкриємо на третій день. Далі, тут у нас є ще бісер. Блакитний та червоний. Дуже гарний. Так, основа. І тут дві голочки, бісерна та ниточна. Основа, я так розумію, це або кешел, або Белфаст. Ну, цікаво, зараз я подивлюся в інструкції. Не написано, це кешел чи Белфаст. І тут ключ. Як ми бачимо, тут 10 кольорів ниток та 2 кольори бісеру. А яка це основа? От знаєте, мені здається, що це все-таки кешел, бо досить крупно. На кешел я дуже люблю вишивати. Хоча, якщо я помиляюсь і це Белфаст, то нічого страшного. Я отут вам напишу зараз на екрані, подивлюся на сайті, що це за тканина, і напишу. Це буде, думаю, вірно. Так, ось і все. Зараз я натягну на п'яльця основу Пристосую вишеньки і буду сьогодні розпочинати. Але це не єдине, що я планую вишивати цього тижня, тому не перемикайтеся. Зараз ще щось покажу.
Що ще я хочу повишивати цього тижня, це ось такий от сніговик від комоду. Дизайнер Вероніка Бурковська, вишивка на дерев'яній основі. І підходить цей дизайн для мого челенджа, для мого калейдоскопу, відповідно до правил якого я маю вишити на рік 20 вишивок не на тканині різних виробників. І от комод цього року я не вишивала. І також ця робота мені якраз підійде для спільного проекту від Розхом'ячки від Євгенії Іграшкове півріччя. Кожного місяця треба вишивати одну іграшку, оформлювати її. Ну і цього місяця буде цей сніговичок. Вишивається муліне DMC хрестиком, бекстіч, трохи фрузликів. І усі хрестики, як ви бачите, я вже вишила. Такий він поки що цікавий, не оформлений, тому цього тижня я хочу вишити бекстіч, декілька фрузликів, які я не люблю. Ну і, звісно, ще оформити іграшку, приклеїти фетр, він в наборі, та стрічку підвіс оформити. Буде дуже гарно. Ось так приблизно я вам обмалювала плани на цей свій вишивальний рукодільний тиждень. Але, можливо, ще щось буде додаватися, можливо, я свій секретний проект повишиваю, але подивимося. Тому чекайте наступних включень і не перемикайтеся.
Цього року неймовірно рано, так би мовити, вистигли, почервоніли, стали помаранчевими ось ці от коробочки фізалісу. Я дуже люблю фізаліс у природі і також люблю вишивки. Не лише лаванду, гортензію та інколи маки я вишиваю, а й фізаліс досить часто я вишивала. У мене є ось така вишита робота від фрузелка на дереві фізаліс. Вона подарована. Також я вишивала серію сезонних капкейків від Світлани Січкар та її сестри Олександри Заморіної. І осінній дизайн тут саме із зображенням саме коробочок фізалісу. Ну і ось ця робота, це взагалі була моя найперша робота на рівномірці. Правда, вишивала я її підбором схеми із інтернету. Але
Як ви бачите, результат дуже гарний. І, якщо чесно, я у захваті як від самої цієї вишивки, так і її оформлення. Тут дерев'яна рама, оформлення досить небюджетне, тим більше на той час, це був рік, мабуть, 2017 чи 2018. Ось, оформила у нашій місцевій багеті. Невеличке, ось таке в мене вийшло фізалісове включення. Але я, побачивши оцей же дозрілий фізаліс, не змогла ні зняти, а потім не згадати свої роботи саме з фізалісом. Вирішила я сьогодні змінити постільну білизну. Спочатку пилосошу матрас щіткою спеціальною від пилових кліщів. І замовила я нову постільну білизну, але не лише білизну, а ще й на матрасник. Давно я хотіла його замовити, не питайте, чому у мене раніше його не було, але саме так сталося. І це український виробник Textile Hygge. Це в жодному разі не реклама, я замовила ці вироби у Instagram, залишу посилання, і замовила також постільну білизну свого улюбленого лавандового кольору. І ви ось подивіться, в якому мішечку надійшла ця білизна. Я б хотіла, щоб усі постільні комплекти в мене були саме з таким мішечком, настільки би був порядок в мене у шафі на антресолях, де я зберігаю комплекти постільної білизни. Навіть з'явилося бажання пошити собі такі мішечки. Ну і, звісно, це мій улюблений фіолетовий лавандовий колір. І це дуже класна тканина, це турецький страйп сатин, приємний на дотик. І от коли було жарко, спати на ньому зовсім не жарко, а ще й виробник обіцяє, що й взимку зберігає тепло. Вдягаю я наволочки, вдягаю під ковдру. У нас сімейний комплект. Приєднується до мене Гала. Спочатку вона так побоювалася, як завжди вона побоюється усього нового, а потім зараз побачите, як приєднається. Ну і тут подушки в мене на запах, а півковдри на молнії. І ось тут же, ви бачите, з'явилася наша Галюська. А потім заснула, вона дуже полюбляє нову білизну. Ну і закінчую я спеціальним ароматом для постільної білизни від Avon. І він, звісно, лавандовий.
Ви тільки подивіться, яка до мене приїхала краса. Так, секундочку пошарудю.
щоб дістати. І як ви бачите, мені приїхало два шнури. Один такий лавандовий, більш світлий. Тут він зв'язаний, а другий, він також зв'язаний, більш темний. Як ви, думаю, пам'ятаєте, я їх замовляла, щоб завершити оформлення цієї от гольниці, де я вишила фрагмент з семплеру Вікторії Семплер «Лавандові серця». І цю гольницю мені подарувала, придбала одна моя підписниця, а так виявилося, що виготовляє інша моя підписниця. Має вона інстаграм-профіль, магазинчик La Vanda Gifts, залишу посилання. І ось прийшли два кольори. Я хочу ось таким чином декорувати цю гольницю. І от два варіанти. Один світліший, ось так буде виглядати, а другий темніший. Ось так буде виглядати. От як ви вважаєте, який краще використати? <laughs> Хоча замовила я його дуже багато. Його, я думаю, можна і для декорування пінкіпів використовувати, і навіть для підвісів. Вистачить, звісно, мені надовго, але це добре. Це мої улюблені фіолетові лавандові кольори. Подивіться, яка краса, якість гарна. І подивіться, хто йде. Ану, тест називається «Вгадай кішку по лапці». Хто це до мене прийшов? Ви вже не лише лапку побачили, тому, я думаю, ви вгадаєте. Ну, а в коментарях <laughs> я вже буду вас просити не вгадати кішку, а підказати мені, який би ви цей джгутик обрали для декору.
Сьогодні вже неділя, 18 серпня 2024 року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Ви тільки но подивіться, який сьогодні сонячний день. І я от знайшла таке місце на підвіконні, де трошки тінь, трошки сонечко, і вікно у мене обвиває дикий виноград, такий плющевидний, який плететься, і ви от бачите навіть його тінь. Ну і варто сказати, що цей тиждень у мене був мало вишивальний. На роботі в мене просто цейтнот. А ще в мене був такий експеримент. Я з 8 годин вечора п'ятниці до 8 годин ранку суботи нічого не їла, пила лише воду без газу та трав'яні чаї. І це така є практика голодування 36 годин, впродовж якої очищується організм. Це було непросто, бо я взагалі не звикла сидіти на якихось дієтах, але колись я вже це пробувала, але давно і вже забула. А зараз згадала ці відчуття після, ви знаєте, така легкість у тілі і немов крила за спиною, в ногах легкість. Стан чудовий, тому я хочу отак от раз на тиждень це практикувати, і як вже такий побічний ефект, це все ж таки дещо похудання. Хоча це не основна моя ціль, основна ціль – це таке очищення і деінтоксикація організму. Ну, робота, ось такий експеримент, звісно, трошки зменшили кількість моєї вишивки, але вона була, і зараз я вам покажу. І як я і планувала, я завершила ось цього от сніговичка. Мені на ньому залишалося вишити бекстіч чорним кольором і зробити ось ці два фрузлики білі в очах. Ви знаєте, фрузлики я не люблю, але вишила, і ось такий в мене сніговик вийшов. Звісно, оформлений ззаду фетром на клею, і в набор входила стрічка, фактично вона для підвісу, але я поки що вирішила зав'язати такий тимчасово бантик, ну а потім вже подумаю, що я буду з ним робити. Ну, це, звісно, фризелок, а саме дизайнер Вероніка Бурковська. Дизайн сніговик, артикул 003, це ось ці відомі ялиночки з різним наповнюванням. Не вишивала я їх ще, але дуже захотіла спробувати. І це елемент мого челенджу калейдоскоп, де я маю за рік вишити 20 робіт не на тканині.
різних виробників-дизайнерів. Про це більш детально в відео в правому верхньому куточку. І це також мій серпневий фініш у спільному проєкті «Іграшкове півріччя». Всього тут 1244 хрестики, а розмір, якщо в хрестиках, 40 на 50 хрестиків у висоту та ширину. Вишивка на дереві, як я вже сказала, фетр, стрічка. Тут всього 10 кольорів DMC, а з технік тут хрестик, бекстіч та два фрузлика. Дуже класний цей сніговичок. Так цікаво, я щойно подумала, таке сонце, така спека, ну понад 30 градусів це точно. Але я вам показую сніговичка у шарфику. Ну, знаєте, у вишивальниць вишивка новорічних дизайнів у багатьох триває цілий рік. Мені він дуже подобається. А, і ще що вам хотіла сказати. Хто постійно дивиться мій канал, той ж знає, що в мене просто пунктик стосовно манікюру. Я в п'ятницю ще пішла на манікюр, і мені майстер сказала, що час, мабуть, дати трошки нігтям відпочити. Якщо чесно, я не знімала покриття з 2008 року. Навіть на початку повномасштабного вторгнення в мене був якесь покриття, я зробила нігті повністю короткі, але покриття було. А тут це мої нігті, ви знаєте, вони досить непогані. Ось, і просто покриті вони таким лікувальним прозорим лаком. Десь місяці три, може, я так походжу, а перед Новим роком думаю, що вже зроблю манікюр з покриттям. Ось, перше, чим я займалася, ну, ви розумієте, тут мало часу зайняло. Також я повишивала свій секретний проект. Тут я додала 1%, у мене тут готово 22%. Трохи я вишивала хрестики і вже, бачите, розпочала вишивати бекстіч. Цікаво, з бекстічем виходить. Ну і як я вам говорила на початку тижня, розпочалася у понеділок літня авантюра від Tela Artis. І тут мене очікував epic fail. Сьогодні неділя, і о 5 вечора вже вийде сьомий етап. А я лише розпочала третій. Як би мені так показати? Ось що тут виходить. Взагалі-то я вишивала на п'яльцях нурги, середніх оцих. Але мені потрібно було пришити бісер, тому я натягнула на тісна пекалін. Ну і так мені і вам зручніше показати. Ось що в мене вийшло. Повторюся, це я лише розпочала третій етап. Для мене цього разу складно. По-перше, в мене мало часу було, а по-друге, в порівнянні з попередніми авантюрами Tela Artis вишивки було багато. Наприклад, перший етап – це ось ці три елементи.
Бекстічом. Кожен стібочок бекстіча – це довжина хрестика з кожної сторони, це на довжину 77 хрестиків через два переплетення. Потім це ось цей блакитний шовчик козлик, пришивка бісеру. І ось ця серединка – це спеціальний шов. Так, якось вам показати. Ось він, з настилуванням. Тут добре видно і бекстіч навколо, і козлик, і бісер, і ось цей спеціальний шов з настилуванням. А ось тут в центрі кожної сторони жовтими нитками, і в кожному куточку, там де козлик, ще й віяловий стібок вишивався. Другий етап був ось цей центральний елемент. Це таке поле з колоском. Вишивалося, по-перше, пухнастими нитками. Одною більш світлою жовтою ниткою цей колосок хрестиком вишивався пухнастою ниткою, а весь фон це напівхрестиком. А навколо ще ось такі алжирські хрестики. То ви уявляєте, оце все це другий день був. Для мене це багато. І третій етап – це ось такий будиночок, хатинка. Така сама ще ось тут буде вишиватися. Тобто я ще не завершила третій етап. Дуже класний будиночок, ця хатинка. Ось тут на цих деревах бісеринки, по 4 бісерини. Це або вишні, або яблука. Але мені здається, це все ж таки вишні. І зараз скажу чому. І ось тут ще в нас Lazy Daisy квіточки. І якщо ви бачите, тут в мене ще й в будиночку стався Epic Fail. Я не знаю чому, точніше знаю чому, тому що на схемі для того, щоб не малювати хрестики білим по білому, було намальовано блакитним кольором. Хоча у ключі було написано, що це біла нитка. Але я вишила спочатку цей будиночок блакитними нитками. І лише потім побачила, що потрібно було білим, і мені так не хотілося перешивати, що я білою ниткою вишила ще зверху. І знаєте, мені подобається, от чомусь мені здається, що оці от хатки-мазанки, вони хоча і білим побілені, але завжди мають якийсь такий або фіолетовий, або блакитний відтінок. Мені так здається. Тому мені подобається, що так вийшло. Тепер не знаю, чи мені вистачить на інші елементи цієї блакитної нитки. Ну, якщо ні, у мене є певні запаси Tela Artis ниток з попередніх салів. Ну, або заміню на DMC чи на якісь інші нитки, якщо мені не вистачить. І тепер в мене питання, мабуть, другу хатинку мені також потрібно <laughs> спочатку вишити блакитним, а потім зверху білим. От як ви думаєте? Хоча, мабуть, <laughs> поки вийде це відео і ви мені напишете, я вже її вишию, тому що я ось сьогодні планую все ж таки ввечері вишити цей куточок, можливо, перейти до четвертого етапу. Можливо. Ну, в мене таки вперше, чесно вам скажу, що я настільки відстаю, але для мене це багато. Я вам казала в минулому відео, залишу на нього посилання, що в мене середня кількість хрестиків на день, якщо в мене не відпустка, не якийсь не вихідний, не лікарняний, чи якісь інші такі обставини, що дають мені вільний час, в мене 100-200 хрестиків на день. Тут, якщо ось ця рамочка, ще й з бісером, виходить тут 4 елементи навколо, або ось це все поле, як за один день, це для мене багато. Ось ці дві хатинки, дві за один день, ну це ще можна вишити, але і тут я собі знайшла халепу, вишиваючи двічі цей будиночок. Але мені дуже сподобалось, до речі, вийшов такий бленд блакитний з білим. Але, щоб вже було якось веселіше, третій етап вже я вже почала. Тут є колекційні піни, і нам їх дозволили відкрити <laughs> на третій день. Ну, я їх не відкрила в третій календарний день, це була середа. Я відкриваю сьогодні, коли в мене вже вишито половину третього етапу. Ви бачите, я його не відкривала. Відкриваю разом з вами. Опа! Ось такі колекційні піни. Тут в нас хатка, тут вишенька і бджілка. І ще, я його показувала, коли відкривала набір. У нас є колекційний також магнітик з вишеньками. І це ці от елементи, які притаманні цьому проекту. Це українські хатинки, це вишні, а також це бджоли. Такий медово-вишневий проект. І кожен етап, коли Телеартіс виставляє, супроводжується віршем Шевченка. Взагалі, цей проект, як ми вже всі зрозуміли, учасники, присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка. У нас скоро День Незалежності, тому дуже-дуже актуально. Але ми всі вже здогадалися, що головний вірш, який в нас тут фігурує, це ось цей. Дозвольте мені його продекламувати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата Та соловейко не затих. Ось так, хатки, вишні. Ну, замість хрущів у нас тут бджілки, але нічого страшного. Піни чудові, дуже-дуже-дуже гарні. І вони нам знадобляться, коли буде збірка. Тому що, звісно, це буде об'ємна прикладна річ. Але до збірки мені ще далеко, тому що я ж вишиваю це перший квадратик, буде ще один квадратик, і потім ще такий прямокутний елемент. Мабуть, все, що я можу показати цього тижня. Сподіваюся, що вийшло не дуже мало і нудно, незважаючи на те, що вишивала я мало. Ну а поки що, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!